Місяць без курсу з сімнадцяти сорока до двадцяти трьох нуль нуль. У цей період не рекомендується ухвалювати відповідальні рішення, реєструвати підприємства, підписувати важливі фінансові документи, здійснювати великі покупки і придбання, проводити голосування, затверджувати закони та залишати маленьких дітей та тварин без нагляду. Місяць у Скорпіоні – знак води. Активна підсвідомість, зростає інтуїція, здатність розуміти приховане, незрозуміле, емоційна сфера перенавантажена, емоції можуть безконтрольно вихлюпуватися на оточуючих, збільшується критичність, підозрілість, уїдливість. У цей період рекомендується творча інтелектуальна робота, що вимагає глибинного аналізу, конфіденційності, а також ентузіазму та енергії. Випробування нової техніки, роботи, пов'язаної з вогнем і металом, реконструкція обладнання і будівель, розкриття таємниць, пошук втрачених речей і зниклих людей. У питаннях здоров'я корисним буде лікування горла, верхніх дихальних шляхів, гайморитів, нежиті, ринітів. Не рекомендується хірургічне втручання у області паху, статевих органів і всієї системи виділення, товстого кишечника, сечовивідних шляхів. Не рекомендується відкриття нових підприємств, а також справи, пов'язаними з грошима, в тому числі кредити. Небажана участь у масових заходах, великих зібраннях та будь-яких видах застілля з огляду на емоційну напруженість періоду. У цю добу шістнадцятий день місяця. День примирення, справедливості, внутрішнього комфорту та миру. Основна умова – зберегти стан гармонії та рівноваги. День сприятливий для укладання шлюбів. Це період кардинальних рішень, творчих змін і нових ідей, сприятливі подорожі, несприятливі справи, пов'язані з ризиком та авантюри. Зверніть увагу на селезінку. Оновлюється кров, сприятливим є лікування захворювань крові, корисні будь-які фізичні вправи. Небажана тваринна їжа, краще риба та гриби. Сни можуть вказати, що заважає вам жити, та підказати шляхи до зцілення. Бажано менше спати, так як можете прокинутися у розбитому стані.